Всім доброго дня, шановні присутні, члени бюджетної комісії. Розпочинаємо наше засідання. На порядку денному у нас три питання. Всі ознайомились з порядком денним. Є пропозиції, зауваження, запитання до порядку денного? Немає. Можемо розпочинати. Перше питання – проект рішення про внесення змін до цільової програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України на 25 рік. Іван Іванович, будь ласка, так нам.
Шановні депутати, в рамках виконання цільової програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України нами розглянуто і опрацьовано 5 звернень військових частин і пропонується надати субвенцію від 5 військовим частинам на загальну суму 1 мільйон 725 тисяч гривень. Сума вказаних у проєкті рішення.
Так, сьогодні було засідання комісії, яка розглядала якраз ці звернення. Ну, і все відображено в проєкті рішення. Члени комісії, є питання до доповідача? Немає. Можемо приступати до голосування. Ні, немає. 8 за, з 8 присутніх. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Калуської міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету. Це
Дане рішення випливає з попереднього рішення і пропонується передати з місцевого бюджету державному бюджету міжбюджетний трансферт по загальному і спеціальному фонду цим військовим частинам, які згадані в попередньому рішенні сесії міської ради.
Можемо голосувати, так, колеги?
Проекті рішення.
Голосуємо. Іван Іванович, зараз озвучите нам, яка сума у нас була в січні, щоб ми так пригадали, і скільки ми зараз. 8 з 8 присутніх за. Рішення прийнято. В січні місяці ми скільки коштів спрямували?
На черговій сесії в січні місяці було розглянуто 10 звернень військових частин на загальну суму 3 мільйони 278 тисяч 850 гривень.
Значить, дані договори підписано в нашому односторонньому порядку, відправлено військовим частинам на доопрацювання з їхньої сторони. На даний час повернулося тільки один договір з військової частини і проплачено 478 тисяч 850 гривень.
А чого повернулося? А, вже підписаний.
Підписаний повернувся, так.
Тобто, якщо ми зараз виділяємо ще мільйон 700, то 5 мільйонів ми
Якщо ми зараз то буде 5 мільйонів 3 тисячі 850 гривень.
половина суми, та якби вже у нас.
Так, за півтора місяця.
Так. Так, дякую, Іван Іванович. Ми підтримали два проекти рішення.
Дякую.
І наступний проект рішення, третє питання порядку денного про погодження тексту гарантійного листа. Ірина Олексіївна, чим зумовлена взагалі підготовка даного проекту рішення?
Шановна Алла Володимирівна, шановні члени бюджетної комісії, даним рішенням пропонується вам уповноважити міського голову Андрія Найду підписати текст гарантійного листа. Цим гарантійним листом підтримки пропонується підтримати Калуський політехнічний коледж, фаховий коледж, щодо реалізації проекту «Навчально-практичний центр, інноваційний центр машинобудування». Тому десь звернулося керівництво політехнічного коледжу про те, щоб підтримати, для того, щоб вони могли цей навчально-практичний центр отримати в співфінансуванні від держави. Загальна вартість цього центру орієнтовно 12 мільйонів, субвенція буде становити 8 мільйонів. І десь є в порядку визначено, що та громада, на території якої розташований цей коледж, десь має прийняти участь у співфінансуванні. Наскільки мені відомо, що у співфінансуванні бере участь так само і обласний бюджет у більшій мірі, там йде сума більша значно, а 500 тисяч пропонується підтримки від нашої громади.
Ну, це щось на зразок, та як було от у нас по ПТУ, так? От нещодавно відкривалося, це щось така державна якась.
Так. Державна є програма, де створюються у професійних училищах, технікумах такі хороші сучасні навчальні кабінети для того, щоб змогли наші випускники 9 класів, там навчаючись, опановувати такі робітничі професії, дефіцит яких зараз дуже суттєвий у нашій державі, і там сучасне обладнання, дуже хороші лабораторії, і тому десь це варто підтримати. Тим більше в контексті того, що з 27-го року ми переходимо на відокремлення гімназій від ліцеїв, і наші всі заклади у місті майже всі стануть гімназіями, тобто до 9 класу діти будуть навчатися. У нас буде тільки в місті планується один академічний ліцей, де діти будуть навчатися в 10, 11, 12 класі, і в подальшому вони будуть вступати у вищі навчальні заклади.
А в основному випускники гімназій будуть спрямовуватися десь так більше планується якраз на навчання в училище, в коледжі, і тому десь доречно створювати там належну базу.
Ну, я наскільки розумію, ще й місцевий бізнес долучається, так?
Так.
Підприємства, які зацікавлені в такій виробничій.
Звичайно, тому що це є професійні фахівці, які будуть тут на місці і зможуть працювати.
А взагалі, як процедура, Надія Богданівна, можливо, чи ви нам скажете, це ми як в вигляді трансферту на обласний бюджет, так, будемо спрямовувати в подальшому?
Так, так.
Так, ви з'ясовували це все ж таки?
І вже тоді область всю разом субвенцію від це передає. То.
Члени комісії, питання є? Немає. Можемо приступати до голосування, так? Голосуємо.
З такими центрами якраз зараз майбутнє.
Що?
За такими центрами якраз майбутнє зараз.
Так. 8 з 8 присутніх за. Рішення прийнято. Дякую всім.
Дякую.